Всім привіт! У нашого короля спадає корона. Та чи насправді варто забути про вкладення і майбутнє разом із біткоїном, чи можливо він досягне небачених висот? Біткоїн став нестабільною валютою номер один за допомогою слів голови еф ер ес Джерома Пауелла. Він пояснив, що чим довше зберігається висока інфляція, тим більша ймовірність того, що вона закріпиться на підвищеному рівні. Для зниження може знадобитися стійкий період зростання економіки нижчий за тренд, додав він. Пауелл попередив, що в найближчі місяці попереду буде певний біль, оскільки Центральний банк продовжує свою боротьбу з інфляцією. Тепер варто зазначити, що за вище згаданими падіннями ціни була вагома причина. Згідно з повідомленням, що сталося завдяки тому, що офіційні особи Федеральної резервної системи США підтвердили свою рішучість продовжувати підвищувати процентні ставки, доки інфляція не буде стримана. Відповідно до падіння ціни біткоін імітувало падіння, яке спостерігалось на фондових ринках. Це не дивно, особливо тому, що між ціною біткоїна та акціями США існує міцний зв'язок. За даними аналітичної фірми Santiment, цього тижня в два рази більше транзакцій були збитковими, ніж прибутковими, і це не дивно. Понад половину операцій, що виконуються на децентралізованих платформах із біткоїном, не мають економічного сенсу і є фіктивними. Про це заявили аналітики Forbes в опублікованому нещодавно дослідженні. Фахівці видання вивчили торгівельну активність ста п'ятдесяти семи криптовалютних бірж. Для оцінки показників вони використовували інформацію про ліцензії від регуляторів, статистику сервісів, дані про мережевий трафік, а також провели десятки інтерв'ю з керівниками великих компаній. Вони дійшли висновку, що щоденний глобальний торговий обсяг в парах з біткоїном становив сто двадцять вісім мільярдів. Це на п'ятдесят один процент менше від показника в двісті шістдесят два, який можна отримати, як скласти значення, що повідомляється самими платформами. Хоча інвестори можуть сподіватися, що дно майже досягнуто, поточний імпульс біткоїна може вважати інакше. Таку оцінку дав аналітик CryptoQuant. Згідно з аналітиком, є шанс, що біткоїн може впасти на тридцять процентів від поточного стану. Але чому це сталося? Годі Саф зазначив, що індекс відносної сили біткоїна ар сі ай вже зламаний. Він додав, що з початку спаду було чотири моделі ведмежих прапорів, і якщо з'явиться ще один, то це може призвести до ще одного падіння ціни на тридцять процентів. Погляд на графік міг підтвердити, що прогнози аналітика можуть бути дійсними. Останній імпульс показав, що біткоін зіткнувся з надзвичайно високою волатильністю. Очікування того, що падіння криптовалюти знову підніме валюту до нових висот, не справдилося. Фактично, за останні кілька місяців біткоін впав на графіках до дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот. Це цікаво, особливо тому, що протягом тривалого часу багато хто очікував, що біткоін досягне ста тисяч на графіках. Та як завжди, щось пішло не так всупротив думки аналітиків, і вони одразу показують на крайнього. Цього разу всі відмовилися від прогнозів ес два еф план B.
Та незважаючи на це, залишається й багато тих, хто займається прогнозуванням, де буде криптовалюта через п'ять-десять років. Це ще один доказ того, що вони знають не більше, ніж ми. Отже, стислий прогноз. За словами Челенджлі, біткоїн може досягти максимуму в дев'ятсот тридцять сім тисяч доларів у дві тисячі тридцятому році, а середня ціна криптовалюти торгуватиметься в сімсот дев'яносто вісім тисяч. За їхніми заявами стоїть те, що всі оптимістично дивляться на біткоїн у майбутньому. Окрім того, попит на біткоїн кожного разу все більший і більший і зростає кожного року на сто тринадцять процентів. Я, звісно, нічого не маю проти такої ціни в майбутньому, але я впав. Де вони беруть такі цифри? Виходить, що якщо зараз купити біткоїн навіть по двадцять, то за вісім років ти будеш за крок до мільйонера. Тобто інвестувати не менш вигідно, ніж на початку старту криптовалюти. Та вагому роль грає економічна криза, після якої, можливо, буде великий підйом. Ключове слово «можливо». А ось Телегон прогнозує, що середня торгова ціна біткоїна становитиме п'ятсот п'ятдесят три тисячі доларів, залежно від ринкової тенденції. І це вже більш вірогідний прогноз, можливо. Ви почули думки експертів, які зробили собі славу на цьому. Моя думка, що ці прогнози так званих аналітиків дуже поверхнісні, адже в їхніх даних не входить те, що всі інші криптовалюти розвиваються із шаленою швидкістю. Вони швидкі, вони дешеві, економічніші. І дуже важко сказати, що через вісім років не появиться конкурент, який скине царя або не замінить. Що ж, в свою чергу понизить його вартість. Очевидно, що це не станеться швидко, адже ми спостерігаємо за новинами і зможемо зробити деякі корективи в своїх гаманцях. Але вирішувати вам. І як завжди, це ваші гроші. І який би професіонал чи інвестор не давав вам поради, гроші вам ніхто не поверне. Як завжди, я не спонукаю до жодних маніпуляцій із вашими криптоактивами. Всього хорошого!